Добрий день, діти! Ведмежатка до нас поспішає, настрій гарний має. Ведмежатка каже: добрий день, малята! Хочу всіх я привітати, веселого настрою побажати. Свята в лісі на галявині у звірят, подарунок отримати кожен рад. А що можна подарувати звірятам? Кульки ведмежатка придбав для всіх, щоб подарувати друзям і почути сміх. Люблять звірята з кульками грати, за ниточку лапками міцно тримати. Давайте розглянемо нашу аплікацію. Так, сідай, ведмежатко. Подивіться. Ось така аплікація з кульками. Скільки кульок? А якої форми? Так, круглої форми. А якого кольору? Жовтого, зеленого, червоного, синього кольору. А якого кольору ниточки? Подивіться уважно. Жовтого, синього кольору, червоного кольору і зеленого кольору квіточки, ниточки, діти. Кожна кулька тримається за свою ниточку. Ведмежатка засумував, кульки з ниточки не втримав, і кульки розлітилися. Давайте допоможемо ведмежаткові зробити яскраві кульки. Так, у мене є ось такий зразок ниточок. Якого кольору? Червоного, синього, жовтого і зеленого кольору. І ось такі кулечки. Синя, зелена, червона кулька і жовта кулька. Давайте ми з вами зробимо аплікацію. Для цього нам потрібен клей, серветка, щоб прибрати залишки клею. І будемо виконувати нашу аплікацію. Беремо червону кулечку, беремо, я зараз отак ведмежатка трішки приберу, беремо червону кульку і від центру до країв намазуємо клеєм.
І ось так приклеїли червону кульку до червоної ниточки. Потім беремо синю кульку, те ж саме від країв клеїмо. Так. Тепер беремо жовту кулечку. У кожної кулечки своя ниточка. І зелена кулечка. Ось так. Ось така у нас получилась аплікація. Ведмежатка до лісу поспішає і просить зробити багато повітряних кульок для його друзів. Допоможемо йому? Хто приходив до нас за допомогою? Ведмежатка. А як ми допомогли ведмежаткові? Зробили кульки. А якого кольору були кульки? Діти, зробіть вдома багато кульок. Ми з ведмежатком будемо чекати на ваші роботи. До побачення!